Прибери сміття, Коломиянин став автором нового інтернет-флешмобу. Богдан Базилевич під впливом всесвітньо відомих акцій започаткував свою. Кому передав естафету? Що ж потрібно робити? Яка з цього користь знає Марина Максимів. Прибирати сміття тепер цікаво та популярно завдяки акції, яку організував Богдан Бозелевич, Люди із задоволенням викидають на смітник бруд довкола. Виділити свого часу хвилин 15-20 і піти якусь дану територію, поприбирати, записати це на камеру і відправити сім'ям своїм друзям. Передати естафету. Чоловік мешкає біля міського озера. З вікна свого будинку бачить навіть лебедів, які оселилися цьогоріч на водоймі. А що бачить гори бруду та сміття? Територію недалеко від свого будинку він прибрав два тижні тому, розпочинаючи акцію. Вже сьогодні й сліду не видно. Оскільки ми всі прагнемо в Європу. Ми маємо зрозуміти, що ніхто з Європи не прийде і не зробить нам тут тої Європи. Ми самі мусимо це все зробити. І я просто почав з себе. Сподівається, акцію підтримують великі й малі. До слова, флешмоб Богдана Базилевича вже користується популярністю у Львові. Я передав естафету самим своїм друзям. Це, зокрема, місто Коломиї, місто Львів, і також журналісти. Телеканалу НТК Марині Максимів. для того, щоб виконати умови акції, вам потрібно прибрати сміття на вулиці, все відзняти та розмістити в соціальній мережі та передати естафету не менше, чим семи людям. Я дякую Богдану Базилевичу за естафету. Після виборів на стінах, деревах та стовпах залишилося безліч політичної агітації. Гадаю, варто прибрати. А насправді Так просто змінити життя, просто вийти на вулицю, просто прибрати. Свою рідну природу, відчути себе честкою єдиного народу Бо ми не безрідні, бо ми українці, тож досить плювати в дідівській криниці Досить боятися вірити в краще Своє не чуже, не міняти ні за що Спільнота розумних, міцних, незалежних, без правобережних, без Добрих, привітних і незрадливих В усьому єдиних, в усьому щасливих лишню я від, якою стане країна в якій кожна людина живе як людина В'якісня, що хороше, значить і наше, але поки наш Усього кілька хвилин і залишків політичної агітації на вулиці Пушкіна, Леонтовича та Моцарта стало на два мішки менше для того, щоб її залишилося ще менше за умовами акції, повинна передати естафету ще кільком людям. Отож, пропоную прибрати місто і доєднатися до акції Юрію Тимошенку, Олесю Донію, Мар'яні Мацьків, Наталії Сандецькій, Юлії Струк, Вірі Боднарук. Та Людмилі Врубель зробимо своє місто чистіше. Коломиянці Ганні Світи кастафету ніхто не передавав. Жінка з власної ініціативи прибирає агітацію на вулиці Моцарта. Щоб не можали очі, сподіваємося, учасники совісно виконують завдання, і вже незабаром навіть лебеді на Коломийській міській водоймі плаватимуть у чистій воді, а не серед поліетиленових пакетів та пляшок. Марина Максимів, Сергій Угрин для подій телеканалу НТК.